Спортивний захід з психосоціальною складовою «Зіркова ліга майбутнього» відбувся у Подільській громаді за підтримки Міжнародної організації з міграції та за фінансування Європейського Союзу. «Зіркова ліга майбутнього» – це ініціатива, спрямована на надання психосоціальної підтримки сім'ям з дітьми, які постраждали від війни, та на покращення рівня взаємодії між внутрішньо переміщеними особами та місцевим населенням. Протягом 3 днів заходи проходили на базі спортивного клубу «Подільськ» і включали три основні компоненти. Перше – батьки, родичі та тренери юних гравців були залучені до психосоціальних активностей. Виготовляли медалі, що представляють сильні сторони дітей як суперсили. Консультантка МОМ з психосоціальної підтримки фасилітувала дискусію на теми стійкості, сімейних цінностей та почуття приналежності до громади та суспільства в цілому. Ця вправа сприяла встановленню зв'язків між членами сім'ї та розвитку соціальних відносин між учасниками.
Нам дуже сподобалось, батькам всі в захваті, задоволені, дітки також. Це дуже зближує нас в такий наш важкий час, дуже приємно.
Другим паралельно діти брали участь у групових заняттях психосоціальної підтримки. Активність проводилася одним із консультантів відділу психосоціальної підтримки Міжнародної організації з міграції. Сесії включали вправи та розважальні заходи, спрямовані на розвиток здатності позитивного управління спортивними змаганнями, розуміти цінність командної гри та реагувати на стресові фактори, пов'язані з матчами.
Це дуже круто, класно, весело, дуже допомагає зблизити команду. Хочемо виразити подяку організації МОМ за те, що вона організувала та створила такі умови, що діти можуть більше дізнатися один про одного та здружитися. Дуже цікаво.
І третій день був один з найважливіших для маленьких футболістів. На спортивному майданчику спортивного комплексу СК «Подільськ» пройшов турнір з міні-футболу «Зіркова ліга майбутнього» серед юнаків 2014-2015 року народження. У змаганнях прийняло участь 4 команди – СК «Подільськ», СК «Балта», ФК «Олімп», місто Крижопіль та ФК «Локомотив Подільськ». Ігри були видовищними, цікавими, футболісти боролися за кожний забитий гол. Представники команди психологічної підтримки МОМ були присутні на заході для підтримки учасників. Вони проводили розмови з батьками та дітьми протягом події, надавали консультації та збирали зворотній зв'язок щодо емоційного стану гравців та учасників після матчів.
Я представляю відділ психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Міжнародної організації з міграції, і ми знаходимося у місті Одеса. Мета нашого приїзду до Подільської громади – це, по-перше, не перший раз, що ми працюємо з громадою, і це один із наших заходів, який ми підтримуємо. Це спортивний захід футбольний з компонентами психосоціальної підтримки. Тобто це комплексний захід. Перед цим ми проводили майстер-класи з батьками і окремо з дітьми з метою налагодити або, можливо, покращити стосунки і взаєморозуміння у сім'ї, методи підтримки. З дітьми ми попрацювали У плані їхнього сприйняття перемоги та поразки, з основним натяком на те, що не перемога, а сам процес, тобто, щоб зменшити рівень стресу від того, коли діти, скажімо, програють або щось у житті не виходить. І ці навички, отримані у дитинстві, вони підвищують резильєнтність дитини у майбутньому. І також важливим компонентом є підтримка батьків і оточення, тому психосоціальна підтримка і цей компонент психічного здоров'я – це був саме майстер-класи. І на завершення сьогодні ми проводимо, точніше, проводить Подільська громада з тренерами і футбольні клуби. Ми підтримуємо футбольний турнір як таке завершення цих заходів.
А скажіть, будь ласка, з якою саме категорією населення співпрацює ваша організація?
В загальному ми співпрацюємо з усіма верствами населення. Наша основна категорія, звичайно, це внутрішньо переміщені особи, але ми працюємо з місцевими громадами, тому що коли ми говоримо про внутрішньо переміщених, це інтеграція і взаємодія внутрішньо переміщених осіб з місцевими жителями. І такі заходи якраз допомагають об'єднати людей, знайти спільні інтереси, можливо, покращити стосунки або допомогти краще інтегруватися один до одного.
Та все ж, як і в кожних змаганнях, є переможці та переможені. Тому місця розподілилися наступним чином. Переможний кубок виборола команда ФК «Олімп», друге місце посіла команда ФК «Локомотив Подільськ», третє місце СК «Балта» і четверте місце СК «Подільськ». Іване, по-перше, хочу привітати вас, вашу команду. Завдяки вашим зусиллям сьогодні ваші вихованці посіли перше місце. Розкажіть враження, емоції і загалом, чи складно було грати цього разу?
Емоцій багато, вони всі позитивні, перемагати завжди приємно. Переживання, ну, які були переживання, щоб все пройшло гладко, без всіляких там травм, щоб всі були здорові, отримали позитивний заряд емоцій в цих матчах. Діти пограли, це саме головне. Ну, ще великий плюс для нас те, що ми виграли. Тому ми раді, ми задоволені. Діти вон всі скачуть, сміються, кричать і бавляться.
А скажіть, будь ласка, загалом, як вам у нашому місті, чи тепло вас прийняли?
Нас в місті Подільськ завжди тепло приймають. Ми залюбки сюди приїздимо на більшість турнірів, коли нас запрошують, ми завжди приїжджаємо. У вас достатньо розвинене місто, видно, що у вашому місті є господарі. У вас набагато краще, ніж в деяких міст, розвинена спортивна інфраструктура. Видно, що цьому приділяється увага і розвиваються різні види спорту.
Потрібно, ну, мені здається, що потрібно нам, ми з маленького містечка, то нам потрібно брати приклад.
Також на заході був присутній начальник відділу освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський, який також висловив слова подяки нашим гостям.
Я думаю, що ви будете і далі зростати як спортсмени і радувати як наші громади, та й взагалі нашу країну. Я дуже вдячний представникам фонду за те, що вони провели цей турнір саме в Подільську, тому що ми намагаємося максимально працювати на те, щоб наша молодь, наші діти займалися саме активним способом життя, в тому числі і спортивним. А спорт є таким одним з чинників тої психоемоційної підтримки і розвантаження, яке зараз нам всім дуже потрібно, і дітям, і дорослим, і вашим батькам, і всім навколо. Тому я за це вдячний організації, вдячний вам за те, що ви сьогодні показали.
Тож трьохденні події стали важливим кроком на шляху до допомоги сім'ям, постраждалим від війни, та сприяння гармонійній інтеграції в суспільство. Захід показав, як спорт і психосоціальна підтримка можуть поєднуватись для створення позитивних змін у житті дітей та їх родин. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.